На жаль, ми сьогодні згадуємо велику трагедію, трагедію Бабиного Яру, Голокосту. У нас є можливість сьогодні не допустити наступних трагедій, коли весь світ навколо одного народу. Те, що не було зроблено з початку розвитку і народження фашизму. Безумовно, те, що ми тут збираємось, <clears throat> це дуже важливий сигнал всьому світові, дуже важливий сигнал всім наступним поколінням. І це не порожні слова "ніколи знову". Якщо ми не будемо збиратись, не будемо згадувати жертви, і передусім жертви єврейського народу під час Голокосту, під час Бабиного Яру. Більше 100 тисяч людей було вбито саме тут і закатовано, і мільйони людей по всьому світу. Якщо ми цього не будемо, то у фашизму є можливість народитись, знов переродитись в тій чи іншій державі і воювати проти людства, проти найголовнішого, проти життя. Тому я думаю, що для нас це важливе вшанування і важлива можливість, щоб весь світ цього бачив.
До небесного війська приєднався ще один захисник – 45-річний Максим Литвинчук. Чоловік народився у Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер 25. Нині це ліцей нашого міста. Згодом здобув професію бармена в одному з навчальних закладів сфери обслуговування.
Його знали як щирого, доброзичливого, дотепного, комунікабельного чоловіка, який завжди умів знайти друзів і серед дорослих, і серед дітлахів.
Він став справжнім професіоналом у своїй сфері. Постійно вдосконалювався, постійно саморозвивався.
Воїн працював у різних містах Автономної Республіки Крим. Мріяв започаткувати там власну справу. Після анексії півострова повернувся до рідного Житомира, де працював у пекарнях та кафе.
Мріяв про подорожі світом, мріяв про власний будинок біля моря, мріяв створити власну сім'ю. Він любив навколишній світ, любив природу, любив тихі миті, проведені разом із рідними під час відпочинку біля води. Він любив це життя у всіх його проявах.
У січні 2025 року Максим став на захист України, вступивши до лав ЗСУ. Був поранений, але після реабілітації знову повернувся до строю.
Його мужність, звитяга, хоробрість, самовідданість були відзначені відомчими та державними нагородами. Він крок за кроком, пліч-опліч разом зі своїми побратимами наближав таку омріяну перемогу.
15 січня 2026 року під час виконання бойового завдання на Донеччині Максим Литвинчук героїчно загинув.
У вічній скорботі у Максима Костянтиновича залишилися його рідні, його близькі, друзі, бойові побратими. Разом з ними всі ми, вся Україна. Світла пам'ять, вічна слава та шана нашому герою.
Через ремонтні роботи 28 січня з 9:00 до 17:00 у житомирян не буде води. Фахівці КП «Житомирводоканал» проводитимуть ремонтні роботи.
У зв'язку з тим, що близько 12 годин стоятиме насосна станція першого підйому, ми на наступний день, завтра в середу, вимушені будемо призупинити або обмежити водопостачання міста Житомир. Тому ми просимо всіх мешканців на середу зробити запас питної води.
27 січня працівники КП «Житомирводоканал» вже розпочали підготовчі роботи для заміни засувки на магістральному водопроводі.
В зв'язку з пошкодженням засувки в магістральному водопроводі від першого підйому до очисних споруд води діаметром 1000 мм ми почнемо сьогодні, практично вже почали роботи. Задіяно автокран, бригада аварійно-ремонтна, мотопомпи.
У ніч із вівторка на середу працівники підприємства розпочнуть роботи із заміни засувки на магістральному трубопроводі.
Ці роботи будуть проводитись за межами міста Житомир в районі насосної станції першого підйому. Вночі буде задіяно в два рази більше, дві бригади, два зварювальника, близько 5 чоловік слісарів, троє водіїв, працівники персоналу насосної станції, тобто повністю персоналом та технікою ми укомплектовані.
Завершити роботи та відновити водопостачання планують до кінця доби 28 січня. Однак все залежить від погодних умов. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.
Ожеледиця в Житомирі спричинила зростання кількості травм серед містян. Тротуари та двори перетворилися на ковзанку, тож житомирянам доводиться пересуватися обережно. До травмпункту звертаються пацієнти з переломами та розтягненнями, найчастіше після падінь на слизьких вулицях.
За сьогодні звернулось 15 чоловік, продовжують звертатися. Людей багато, які травмувалися. Найчастіші травми – це переломи, пошкодження зв'язок та забої.
Якщо людина впала і сумнівається у серйозності травми, медики радять спершу самостійно оцінити стан кінцівок, звернути увагу, чи є видима деформація. У разі болю або підозри на перелом слід негайно звернутися по медичну допомогу.
Людину оглянуть, якщо потрібно, зроблять діагностику, нададуть рекомендації. Якщо потребує госпіталізації, госпіталізують, якщо не потрібно, то консервативне амбулаторне лікування.
Щоб уберегтися від падінь під час ожеледиці, лікарі радять носити взуття з неслизькою підошвою, ходити повільно, дрібними кроками, не тримати руки в кишенях і уважно дивитися під ноги. За можливості варто уникати поспіху та слизьких ділянок.
При переломах чи забоях люди будуть відчувати біль, набряк м'яких тканин, можливо, будуть відчувати крепітацію уламків при переломах.
Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Поліцейські затримали 50-річного адвоката з Житомира, який через ревнощі вбив чоловіка та понад 2,5 роки переховувався від слідства. У квітні 2022 року під час застілля між ним і 31-річним гостем виник конфлікт через жінку, який переріс у бійку, підозрюваний вистрілив із дробовика та смертельно поранив опонента. Щоб приховати злочин, він вивіз тіло до Богунського кар'єру та втопив його. Після заяви матері про зникнення сина, поліцейські викрили вбивство та оголосили підозру фігуранту за умисне вбивство, після чого він почав переховуватися. У червні 2023 року, проходячи військову службу, підозрюваний самовільно залишив військову частину в Одеській області, маючи при собі автомат, пістолет та боєприпаси. Затримали його на території Одеської області. Під час затримання чоловік достав заряджений пістолет і скерував його в бік бійців КОРД. Однак його оперативно знешкодили без втрат. Наразі, окрім повідомлення про підозру за умисне вбивство, вирішується питання щодо повідомлення про підозру на посягання життя правоохоронців, самовільного залишення військової частини та незаконного поводження зі зброєю. Санкції статей передбачають довічне позбавлення волі. Досудове розслідування здійснюється слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України за оперативного супровіду Департаменту карного розшуку.